Твір «Ромео і Джульєтта» написав зарубіжний видатний письменник Вільям Шекспір в тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому – тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році. За жанром «Ромео і Джульєтта» є трагедією, за напрямом – романтизмом. У своєму творі автор підіймає дуже важливі питання сучасного людства. Проблеми вічного кохання, проблеми життя і смерті, проблеми батьків та їх дітей. Твір наповнений почуттями двох дуже люблячих людей. Головні герої твору Монтеккі Ромео і Капулетті Джульєтта були закохані в один одного з самого дитинства. Проте їхні сім'ї ворогували. Через це вони були змушені зустрічатися таємно. Двоє закоханих таємно зустрічалися і приховували це від батьків, тому що для справжнього кохання немає нічого неможливого, немає ніяких перешкод. На жаль, закінчилося все дуже трагічно. Ромео і Джульєтта померли через те, що їхні сім'ї завадили їм бути разом. Вони не вірили в їхнє справжнє, щире і чисте кохання. У творі дуже детально описано протистояння добра і зла, жорстокості і любові. І саме ця жорстокість затьмарює їм життя, тим самим погрожує і мстить. І кожен раз, читаючи цей твір, я не перестаю вражатися, як автор тонко, детально описав таке дуже сильне відчуття, як кохання, наскільки він захопив читача, захопив до самої глибини душі. І саме в цьому творі любов визнається як божественне почуття, яке отримують двоє гордо, урочисто і сповнені захватом цього відчуття. Про трагедію Вільяма Шекспіра «Ромео і Джульєтта» можна говорити вічно, так само, як і про їхнє вічне кохання, яке залишиться в серцях назавжди. Адже багато творів зарубіжної літератури базується на цьому творі. І я би навіть сказала, що «Ромео і Джульєтта» є справжньою перлиною зарубіжної літератури.